Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхалися бо юдеї. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Часто можна почути на проповідях від священників під час парафіальних реколекцій, місій, що потрібно покаятися і навернутися. Особливо ми чуємо ці слова в період Великого посту, також Адвенту. І, можливо, багато хто ставить собі питання, чому я повинен навертатися і каятися? Що означає навернутися і покаятися? Навернення – це рішення повністю навернутися до Бога і вибрати новий спосіб життя. Людина, співпрацюючи з Божою благодаттю, переживає внутрішню переміну, можна сказати, таку трансформацію. А коли відвертається від зла, відчуває Боже милосердя і прощення. Зовнішні вчинки покаяння мають впливати на наше внутрішнє навернення. Як про це говорить Катехізм Католицької Церкви? Нове життя в благодаті, отримане в хрещенні, не усуває ні слабкості людської природи, ні її схильності до гріха. Щоб навернути охрещених, які через гріх віддалилися від Бога, Христос встановив таїнство примирення, інакше відоме як таїнство покаяння, прощення, сповіді або навернення. Таїнство покаяння і примирення – це один з перших дарів Ісуса, котрий воскрес. Це великий дар Божого милосердя, і тому варто користуватися ним з розумом і якнайчастіше.
Для того, щоб добре посповідатися, покаятися, примиритися з Богом, потрібно кілька речей. Є так званих п'ять умов доброї сповіді. Можливо, хтось пам'ятає їх, може назвати. Так, добре, перше.
Марійка пам'ятає.
Не бути в стані важкого гріха.
Жаль за гріхи, тверде рішення більше не грішити, щира сповідь і відшкодування за гріхи Богу і ближньому.
Подякувати Богу.
П'ять.
Сідай.
Перше казала, іспит сумління.
Сідай п'ять.
Вона сидить. То просто велика ніч.
Е, отож, іспит совісті. Що це таке? Це ретельне пригадування гріхів, особливо важких, вчинених в час від останньої сповіді, або про які ми забулися сказати на попередній сповіді. Якщо були важкі гріхи, ми забулися за них сказати, то, власне, потрібно теж про це пригадати. На іспиті совісті слід розглянути, якою була моя поведінка щодо Бога, щодо інших людей, щодо самого себе. Іспит совісті – це не тільки роздуми про гріхи, а роздуми про те, що заважає нам любити Бога, якісь перешкоди, може, залежності. Це все воно відображає наші недоліки. Далі жаль за гріхи і тверде рішення виправитися. Катехізм католицької церкви говорить, що це біль душі за скоєне зло і ненависть до скоєного гріха. Воно містить постанову більше не грішити. Тому пов'язане з постановою виправитися. Вона буде досконалою, коли джерелом її буде любов до Бога, або недосконала, якщо в основі буде лежати страх перед осудом, інші мотиви. Розкаяння є найважливішим моментом сповідальника, пенітента, тому що від нього залежить справжність покаяння і навернення. Далі наступний пункт важливий – це визнання гріхів. На сповіді ми повинні визнати перед Богом в особі священника всі смертні гріхи, скоєні з часу останньої сповіді, яку ми пам'ятаємо. Обов'язковим є добровільне визнання важких смертних гріхів. Необхідно також вказати їхню кількість, або якщо їх багато, якщо вони систематичні, то приблизну частоту, як вони з'являються. Сповідь важких гріхів є одним, є єдиним звичайним способом отримати їхнє відпущення.
І, звичайно, відшкодування за гріхи. Відшкодування вчинених гріхів – це теж одна з умов правильно пережитого таїнства сповіді. Це повинно включати виправдання шкоди. Наслідком таїнства покаяння є примирення з Богом, а отже, відпущення гріхів, примирення з церквою, відновлення стану благодаті, якщо воно було втрачено, відпущення вічної кари, спричиненої смертними гріхами, і відпущення, принаймні часткове, дочасних кар, спричинених гріхом, спокій, сумління і духовну розраду, збільшення духовної сили для боротьби, яку повинен вести християнин. Це говорить катехізм католицької церкви. І, власне, після сповіді ми отримуємо той мир, про який сьогодні Ісус говорить в Євангелії. Мир вам! Кілька разів це повторив Господь. Власне, тільки Господь може дати цей мир. Тому зараз ще після кількох слів отця Лаврентія ще буде час, щоб примиритися з Богом, власне, зробити цей іспит совісті і поєднатися з Богом у таїнстві покаяння.
Бог заплать отцю діаконові за науку. Хочемо е, ще раз собі так, е, чуть-чуть якби з іншої сторони подивитись на цих п'ять умов, е, п'ять варунків доброї сповіді. Е, так як вже було сказано, що друга умова, жаль за гріхи, є найважливіша, тому що від неї залежить, ну і теж від щирості, так, що ми говоримо на сповіді, залежить, чи це таїнство відбулось взагалі, чи його не відбулось, і воно тільки було спробою таїнства. Жаль досконалий і недосконалий. Так? Недосконалий жаль – це тоді, коли, наприклад, діти слухаються батьків, бо бояться, щоб вони їх там з дому не вигнали, їсти не забрали і так далі. Досконалий – це тоді, коли люблять і знають, що вони є кохані, і перепрошують, наприклад, батьків чи перепрошують Бога, бо любов Бога образили, бо образили батьків, які їх люблять. І це є дуже важливо, мати це розуміння, що досконалий жаль – це не тільки звертаємо увагу на наш гріх, але звертаємо увагу на Бога, який нас любить, а ми через гріх від нього відходимо. В іспиті совісті теж дуже важливо є, щоб ми пригадали теж добрі речі. Бо від останньої сповіді не було тільки все погане. І за них треба теж подякувати. Не йдеться про те, що ми в сповіді будемо хвалитись, що мені вийшло, так? Але е, маємо мати вдячність, що мені від останньої сповіді там тиждень, два, три, Місяць вдалося, наприклад, молитву не пропустити. Вдалося. Це можна мати таку духовну теж поставу, а можна в сповіді сказати, я вдячний чи вдячна Богові за те, що Бог мені допоміг порадити собі з різними проблемами. Тобто вдячність, вона є теж дуже приємна Богові. А нагадування про те, що було не так, що було грішне, воно допомагає нам осознати наш гріх і за нього жаліти. Якщо ми жаліємо, то відомо, що після нього йде відразу постанова, я більше так не хочу робити. Наприклад, мене мама питала, ти будеш так більше? Я не буду більше, а менше? Ну, не знаю, чи менше буду, так? Тобто дитина це часом так розуміє, більше не буду, а менше треба спитати, будеш? І це дуже важливо, так? Чому ми не хочемо? Чи тільки для того, що ми втратили щось через гріх, чи для того, що ми не хочемо когось ображати? Так, боязнь з любові або любов з боязні – це тоді, коли ми йдемо з дітьми за руки, чи там чоловік, дружина, і не хочемо, щоб хтось там якусь калабаню зайшов, чи десь там камінь, щоб не потикнувся, то ми просто боїмося, щоб ця людина щось поганого собі не зробила, і тримаємо сильно за руку і обводимо цю людину від цієї небезпеки. Ну і потім щира сповідь, тому що, ну що ж тут скривати перед Богом, який все знає. Це так, як отець нам пояснював Боже провидіння, що Господь в цьому крузі бачить всі наші моменти. Можна собі уявити будинок без даху, де є багато кімнат, і ми між цими кімнатами ходимо, але Бог зверху бачить відразу повністю будинок. Так? Або дитина, яка грається на подвір'ї, мама щось там в кухні робить, чи вдома бачить на подвір'ї, що сталося. Там, не знаю, хлопці в футбол грали, сушилися слоїки, банки, після мойки десь там розбили слоїк, ну і дитина приходить, може сказати, мамо, ось таке сталося. Може сказати, це я зробив. І це вже є щирість, так? Що ж скривати, якщо хтось бачить. І потім, очевидно, є ця культура наша, так? Задосточинення, тобто винагородження Богові за те, що, за те, що справді Господь, за те, що Господь дав нам прощення, за те, що, за те, що Бог приходить і хоче нам добра, так? Він, він нас любить, так? Господь любить нас не для того, що ми є добрі, але Господь любить за те, що Він є добрий до нас. І це є велика різниця. Ми часто дітям кажемо, будеш послушний, будемо тебе дуже добре любити. Очевидно, часом так говоримо, щоб це було якесь таке завзяття дитини в цьому, але вона повинна знати, що ми її любимо тільки за те, що вона є. Так? І між Богом і нами, власне, є ця різниця любові. Заради чого?
Ну і тут є вдячність, так? Дякую Богові за те, що Господь приходить і є милосердний до мене, так? Тобто мусимо собі це запам'ятати, що Бог нас любить не за те і не для того, що ми є добрі, а Бог нас любить для того, що Він є добрий. Ось, і сповідь – це є зустріч з Богом. Це є той момент, коли ми Бога ще раз свідомо, добровільно запрошуємо в наше життя. Сповідь – це так насправді лікарство на наші гріхи, так? От якби мене тут врачі, вчителі не пильнували, то би цієї стабільності не було. Але що за лікування, що раз в рік таблетку від зуба взяти, так? Але якщо є стабільність, то це і лікування. Часта сповідь – це лікарство на наші гріхи. І це і той момент, коли насправді ми приближаємось до Бога, коли ми з Богом одне, коли ми Богові довіряємо. Тут, очевидно, хтось каже, а як я боюся, як я соромлюсь, очевидно, воно мусить тебе коштувати, так? Тому що в мене були такі теж в Польщі випадки на Ясній Горі, приїжджає паломництво, там тисячі людей, великі черги до сповіді, ну і сповідаєш людину і бачиш, що ну, приходить як в сільраду, то, то, то зробив, як він сказав, скільки раз вкрав, скільки раз обманув, ще там щось. І я бачу, що в ньому ну, немає, взагалі не дьоргнуло серце. Я кажу, чоловіче, давай тако договоримося. Ти собі підеш, пройдешся кругом кляштора, костьола, там є хресна дорога, не мусиш молитися. Просто подивися на кожну стацію. І прийдеш, і ми ще раз поговоримо. І він приходить, каже, ой, чи знаєте, ну я собі так подумав, ну справді, ну неправильно, каже, я в житті живу, хочу, а, ну то вже є скруха, так, хочу, я тобі даю це розрішення, так. Тобто ми сповідь перервали і її завершили після якоїсь там години майже, тому що це не є сільська рада, так, ми приходимо до Бога і хочемо в щирості це все визнати. Я більше цього не хочу. Е, святу Бернадетку Собіру, яка бачила Матінку Божу в Люрд, в Масабіль, спитали, хто такий грішник. І вона каже, грішник – це той, хто любить гріх. Це була її відповідь. Не той, що грішить, не той, що помиляється, не той, що вертається до гріхів. Грішник – це той, котрий любить гріх. Це так, як, наприклад, не пам'ятаю, щоб не вкрасти авторські права, може Сашуня мені казав про рибу. Хтось каже, я люблю рибу. Він каже, якби ти любив рибу, ти б їй акваріум побудував, водички наляв. Ти не любиш рибу, ти просто жерти хочеш, тобі нравиться смак. Так? Ти не любиш рибу. Так? Чи я люблю Бога, чи я люблю жінку, чи я люблю чоловіка, чи я люблю дітей. Любиш? Власне, коли? Коли вона знервена, коли діти не слухають, коли чоловік вже такий змучений, що навіть не знає, як говорити. Так? Любиш його тоді? Це є питання, так? Люблю Бога, якого? Який мені як палочка чарівна, да? Щолки, офіціант в пічку принесіть, да? От якого Бога я люблю? І це є дуже важливе.
Для того сповідь – це є такий момент, який як ключ відкриває нам браму неба. Людина після сповіді є впевнена, що вона тримає в руках білет до раю. І це є той момент, коли ми стоїмо в щирості перед Богом, коли можемо свідчити, що Бог мені пробачив, і свідчити про цю любов, і пам'ятати, як Ісус сказав, кому більше подаровано, той більше любить. Ми не мусимо багато грішити, щоб сподобатись Богові, але ми можемо багато пригадати, щоб Богові визнати. І це є наша любов, це є довіра. Так? І так як дитина хоче виговоритись батькам, десь там після школи, після садочку, ми теж хочемо прийти і виговоритись Богу. І це є дуже важливий момент. Тому ще така остання думка, якщо хтось, наприклад, в житті хоче там собі побалакати по-духовному, так, дуже добре є собі мати там ксьондза, з яким порозмовляєш, порадишся. Це може бути після сповіді, бо на сповіді це тайна священника. Можна собі таку розмову зі сповіддю зробити там окремо, так, але можна після сповіді вернутися, сказати, отче, от в мене така була проблема, я хочу її обговорити. Чому? Тому що ну, певні речі треба вирішити. Так, сповідь вона вирішує певні справи. Вона не просто так прийшли, як в мусорний ящик викинули, і потім знов чекаємо, поки буде гріх. Так, ми хочемо це все повирішувати. І тому це є такий прогрес. Для того сповідь – це таїнство, і, і сповідь – це є моя особиста зустріч з Богом. Якщо я свідомий, якщо я свідома, що від цього залежить небо, так? Ну, очевидно, ми розуміємо, Ісус вмер на хресті, воскрес, ми є спасенні. Але е, ми маємо освячуватися в цьому спасінні. То якщо ми є свідомі, то ми так можемо зробити, як святий Дам'ян, якого ми бачили образ в Махнівці, в костілі Яна Непомуцена, так, як були в ксьондза Яна в гостях, цей в білому хабіті священник. В нього була така історія, бо я ходив, фотографував, не знаю, чи ви там, чи ксьондз вам розказував, чи я щось пропустив, але він, коли служив багато років там прокаженим, і потім один ксьондз приїхав, щоб його вже забрати, бо він там захворів, щоб його вилікувати. І він каже, я хочу цим людям служити, нема кому, нема як їх залишити, але хочу попросити про сповідь. І цей священник каже, ну але як я піду, то ж прокажені. Він каже, а вони підплили до берега якимось там корабликом. І він каже, то стій на березі, я б досповідався. І він перед своїми парафіянами пережегнався і каже, я то, то, то зробив, хочу, щоб мені Бог пробачив. І ксьондз йому з берега уділяє розрішення, і він приймає цю покуту, молиться і перед своїми людьми посповідався вголос. Так, і коли його тіло привезли Не Францію, тільки в Бельгію, так? Він бельг, казали, з Бельгії. Так? Кому розказували цю історію? Не пам'ятаєте? З Бельгії. І коли привезли труну з його тілом, то король Бельгії став на коліна назустріч труни і цього святого священника. Тобто, ну, ця подія настільки зрухнула, скажімо, людьми, світом навіть, що він настільки був свідомий, що небо, коли ставиш на вагу і ставиш свою сповідь, то навіть якби не знати, що було, небо настільки цінне, що я можу перед найближчим, найріднішими своїми друзями можу посповідатись, але я знаю, що в небі, там, де все буде відомо, ніхто не скаже, ти ж міг сказати. Так? Тобто це є настільки важливо, так? Цінувати собі вічне щастя в небі. І дай Боже, щоб ми цього неба не втратили, але всі, як тут сидимо, теж там зустрілись і тішились Господом Богом і Його там адорували, так як зараз будемо мати адорацію, щоб віддавали Богові честь, любов за Його милосердя до нас. Зараз просимо Отця провадить далі, co tam jest.
По два слова, якщо можна, там ще такий важливий аспект теж є, щоб задуматися над такими певними речами під час цього іспиту совісті. Власне, щоб задуматися про такі аспекти, які можуть бути присутніми в подружньому житті, да, щоб теж якось про них не забуватися. Наприклад, там про сферу подружньої любові, наскільки ця любов присутня в нашому житті. Ось тут є такий, якщо на кредо є такий іспит совісті, тут і все воно по пунктах розписано. Ось якщо це комусь цікаво, я не буду там всього зачитувати, бо тому що тут дуже багато.
На групу.
Що-що?
На групу киньте.
Угу. Ось потім е, такий аспект за відповідальність батьківства і материнства, що особливо таке воно присутнє в подружньому житті, за виховання дітей, за самовиховання. Е, Спільнота любові, ось такий пункт. Про родичів, друзів, про родину, про батьків, про матеріальні речі, наскільки ми до них відносимося, яке місце вони займають в нашому житті, виховання любові, тобто наскільки ми розвиваємо взаємну любов, любов до Бога, любов до дітей. Ну, словом, я це кину в групу, якщо хтось захоче, то теж може перед сповіддю собі прочитати, щоб якось так більше зосередитися. О, там така музика на вулиці грає.
Сповідь зробимо, напевно, там в цьому. В сільраді там, чи як воно, в офісі там.
Офіс.
Да, щоб просто не було вам шумно, вам не було шумно там.
Офіс президента.